Безпека для прямої кишки під час анального сексу. Під час анального сексу дві речі впливають на безпеку прямої кишки. Перше, та достатньо смазки має бути, щоб не було механічного пошкодження. При цьому не хлопець або чоловік контролює процес, а дівчина тримає хлопця за цю штуку і направляє, як воно, ну, щоб це було приємно. Головне, щоб було приємно. Перше. А друге — це інфекція, тому що слизова прямої кишки, вона не має такого захисту, як слизова піхви. Тому має бути презерватив для прямої кишки, щоб туди не потрапляла інфекція, і для уретри, щоб туди інфекція не потрапляла, також, щоб не було уретритів і простатитів. Тому дві речі – смазка і презерватив.